Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний блинний торт. Це відео буде дуже цікавим, приємного перегляду. Для млинців в миску розбиваємо три яйця, всипаємо цукор, чуть-чуть солі та все перемішуємо. Тепер просіюємо борошно з какао. Додаємо буквально сто мілілітрів молока та все перемішуємо. Тепер заливаємо все молоко. Ще раз все перемішуємо. Тепер додамо в тісто трішки олії, щоб не змазувати сковорідку кожен раз, коли випікаємо млинці. Жаримо млинці на сильно розігрітій сковорідці, без олії, тому що ми її вже дали в тісто. Через хвилинку можна перевертати, мені краще це робити руками. Жаримо ще буквально тридцять секунд і забираємо. І забираємо їх остивати. Якщо ви хочете дізнатися, як зробити ідеальні пампушки з часником, переходіть по посиланню в описі, там я ділюся дуже корисними секретами, які ще ніхто ніколи не розказував. А зараз ми готуємо сметанний крем. Отож, до сметани всипаємо чотири столові ложки цукру, можна і більше. Додаємо ванільну пасту або ванільний цукор та просто перемішуємо. Тепер збираємо торт. На тарілку викладаємо чуть-чуть крему, щоб торт нікуди не їздив. Викладаємо один млинець та одну неповну столову ложку крему. І так все чередуємо. І забираємо торт в холодильник. Тепер по бажанню присипаємо торт какао.
І щоб торт виглядав красивіший і в нього були рівні края, я взяв таке двадцятисантиметрове кольцо, прикладаємо його рівно посередині і обрізаємо края. Залишається забрати залишки. І можна пробувати. Ріжеться торт дуже легко, він дуже ніжний і дуже смачний. Я обов'язково раджу вам приготувати цей торт. Готується він набагато швидше, ніж бісквітні торти, а смак майже не відрізняється. Отож, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій YouTube канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!